Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». Херсонському державному аграрному університету виповнилося сто сорок років. Сьогодні він готує фахівців для агропромислового комплексу, екології, водного господарства, будівництва та інших галузей економіки. У регіоні цей навчальний заклад не має конкурентів у справі підготовки висококваліфікованих фахівців-аграріїв.
Дозвольте мені від імені ректорату щиро привітати вас з цією знаменною датою нашого Херсонського державного університету, якому сьогодні сто сорок років. Це один з самих найстаріших закладів нашої країни.
Навчальний заклад було створено у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році як Херсонське земське сільськогосподарське училище третього ступеня з трирічним, а потім чотирирічним терміном навчання. В університеті працює триста чотири науково-педагогічні працівники, у тому числі один академік, двадцять сім докторів наук, професорів, сто вісімдесят три кандидати наук, доценти. Співробітниками університету підготовлено триста патентів та понад двісті авторських свідоцтв на винаходи.
Самый мощный металл – это сплав. А сплав молодости и мудрости, то, что я сегодня вижу в вашем университете, у вас колоссальный потенциал. Сегодня областная державная администрация будет прежде всего опираться на молодых специалистов. Именно на молодежь, которая сидит в этом зале. И сегодня наша задача – дать дорогу молодым.
Насправді, саме науковій еліті Таврійського краю та їх вихованцям ми маємо бути вдячні за ті інноваційні ідеї та розробки, які покращують врожайність та сприяють зростанню ефективності сільськогосподарського виробництва. Доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Віктор Олександрович Ушкаренко прийшов сюди у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. тридцять років та чотири місяці був ректором навчального закладу. Підготував п'ятдесят дев'ять кандидатів та десять докторів наук. Зала вітала його стоячи.
Мысленно готовясь к сегодняшнему выступлению, я поднял архивные заметки, и оказалось, что я за годы работы в учебном заведении выступил двенадцать тысяч раз.
Інший почесний громадянин Херсона, доктор наук Юрій Миколайович Бардачов, теж дивував аудиторію своїми вдумливими словами та незвичайним подарунком. Картиною від народного художника України Володимира Чуприни, де зображений півень. Картина має назву «Прокидайся, Україно».
Сегодня сложный период, не время спать. Впереди выборы, впереди много событий. Нужно возрождать Украину, поднимать сельское хозяйство. Поэтому просыпайся, Украина, добрый ранок тебе.
Урочистості з нагоди ювілею Херсонського державного аграрного університету були надзвичайно красиві та масштабні. Херсонська філія ПриватБанку подарувала навчальному закладу проектор. Тут було багато щедрих дарунків, вітань, квіткова виставка і святковий молебень за тих, хто тут працює і навчається.
С праздником и процветания нашему университету!
Багато хто називає професію вчителя особливим покликанням, і з цим важко не погодитись. В усі часи наші педагоги з нашими дітьми залишаються людьми мудрими, толерантними у нашому житті і в житті своїх вихованців. Дуже красиве і величне свято для вчителів Херсона відбулося в обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Найкращих педагогів відзначили почесними грамотами. Було багато вітань від представників влади і міста. І, звичайно, щирих слів подяки на адресу педагогів та тих, хто їх підтримує.
Какова велика роль родителей, общественных организаций, шефов, меценатов. Благодаря им мы можем показать успехи нашего региона. Давайте им поаплодируем.
Коллектив Херсонского ясли-сада искренне благодарит вас за оказанную спонсорскую помощь, за вашу чуткость, внимание, милосердие. Я хочу сказать, что добрые дела не остаются незамеченными.
Дивний вечір, як птаха над містом кружля, і сріблиться Дніпро, і голубіє земля. На проспектах, мов зорі, горять ліхтарі, де блукають закохані аж до зорі.
І тихо врочисто пливе моє місто, зустрічає.
Наш наступний відеоматеріал присвячений історії виконання пісні Василя Мелещенка і Олександра Рожка «Вечірній Херсон», а також осінньому балу ветеранів, який традиційно проходить за підтримки жіночого клубу «Ініціатива» та інших меценатів. На святковий вогник для ветеранів Великої вітчизняної війни завітали кавалери орденів княгині Ольги Тамара Жирнова і Ольга Фурсенко, голова міської ради ветеранів Володимир Куций і багато інших шановних людей. Херсонський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер дев'ять» знову відчув позитивну енергетику цих людей. Квіти, посмішки, пісні, вітання і дивовижна смакота утворили тут неповторний яскравий букет звуків, пахощів та емоцій. Зустріч була присвячена дню народження Херсона. Присутні згадували, як його відзначали в різні роки. До двохсотріччя обласного центру студія грамзапису «Мелодія» підготувала спеціальний сувенірний випуск платівки, на якій, зокрема, був запис пісні Василя Мелещенка і Олександра Рожка «Вечірній Херсон» у виконанні Віа Кобза. Композиція стала досить популярною, але поки що вона не входила до репертуару херсонських виконавців. Під час осіннього балу ветеранів у школі номер дев'ять нам пощастило стати свідками херсонської прем'єри пісні. Виконує народний вокальний ансамбль «Береза» клубу «Патріот Вітчизни» обласного палацу культури. Керівник Валентина Розум. На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!